Випробування.
Хтось з Британії приїхав, не знаєш?
Що?
Хтось з Британії приїхав з них, не знаєш?
Не знаю.
Бачите, власне, як нам говорили в залі, близько 10 учасників бере участь в цьому старті пара атлетів, які будуть долати цю дистанцію. Трошки скорочена буде дистанція, буде трошки менше, ніж 5 кілометрів, але все ж таки на рівні зі всіма іншими учасниками атлети будуть змагатися і будуть долати цю спартанську дистанцію. Олексій проводить фінальний інструктаж перед стартом, пояснює останні деталі, що робити, куди бігти, як проходити певні перешкоди, тому що, звичайно, що є певна специфіка, але, звичайно, що це унікальний старт атлетів, цих незламних людей, які сьогодні в музеї Пирогово в рамках Spartan Race виходять на старт. Ось і директор Spartan Race Ukraine Олексій підбадьорює кожного з них, кожного дає напутні слова, і я так розумію, що буквально через пару хвилин, якщо не через пару секунд, буде старт цього забігу.
Раз, раз.